Сьогодні в Добромилі велике свято. Вже 17-й раз. Сьогодні відкриваємо великий турнір. Для того я надаю слово організатору цього турніру, засновнику цього турніру, великому меценату і людині, яка любить в першу чергу вас. Вас, футболістів, вас, дітей і вас, спортсменів. Надаю слово Ванівському Роману Михайловичу. Миколайовичу.
Ей. О, дякую. Бачу. Дякую. Чути чи ні? Ну що, добрий день, дорогі футболісти. І я був таким малим колись грав. Ну тепер вже пройшли стільки років. Тільки що сповнилось мені 70 років. Можете поаплодувати мені. 70 років. Ну ще пенальті можу забивати. Во. Я бажаю, що не всі команди приїхали. Мені дуже жаль, що не приїхала команда, яка зайняла в прошлому році Баранинці третє місце. Ну, вийшло так, що тут може бути і наша вина, що ми написали положення так. Но є команда із Закарпаття, це є середнє, яка потім передасть уклін від нас. Я бажаю всім футболістам міцного здоров'я на будуще. Декотрі з вас будуть грати і 18-й турнір, і 19-й, а може хто-небудь з вас буде грати за молодіжну команду, як мені сказали, вже декотрі хлопці грають за Говерло. Ті, котрі грали 2 роки на турнірі Роміка. І мені дуже це подобається, так що я бажаю сьогодні вам, щоб у вас була боротьба справедлива, без всяких, щоб ви обійшлись без травм, щоб можна було переміг сильніший. Хто-то повинен мати перше місце, а хто-то повинен мати останнє. Так не буває, хто-то буде. Так що я бажаю, нехай переможе сильніший. Ура!
Цей серпневий літній день і ласкаве серпневе сонечко принесли в наше місто величне і радісне спортивне свято – Кубок Роміка.
Сивочолий і юний Добромиль знову вітає своїх гостей. Сивочолий, бо його історія сягає глибину століть, до древнього княжого замку Гербуртів, міцних мурів монастиря і міської ратуші.
Юний, бо ростуть тут сади і діти, будуються нові оселі, нові пари стають на рушничок щастя.
Добромиль значить добра миля, добра не зла.
І тому сьогодні юний і сивочолий Добромиль запросив на спортивне свято футбольні команди різних регіонів.
Ми щиро вітаємо футбольні команди в чудовому галицькому містечку Добромиль.
Священний хліб, що сяє на цім рушникові, вібрав силу і міць тих, хто трудиться коло землі.
Істинно, люди, живемо не хлібом єдиним. Істинно так, коли маємо хліб на столі.
Ви не взяли?
Бо хлібом геній живиться кожний, аби розум його не погас. Вітаючи вас у Добромилі, підносимо цей священний дар землі української, як символ національної єдності, добробуту і прагнення бути господарями своєї долі.
Прийміть від нас цей хліб сіль.
Нехай він ніколи не зачерствіє.
Нехай ніколи не зачерствіють серця ваші, повнячись великою любов'ю до Бога.
Дорогі учасники спортивного кубка, ми бажаємо вам успіхів у вашій непростій, але потрібній справі.
Бажаємо пісень, що літо їх співає.
І музики, що награють прикарпатські ліси.
І квітів тих, що в ріднім краю розцвітають. І повні пригорщі любові і краси.
Здоров'я вам міцного!
Щастя вам земного!
Добра щоденного!
Настрою веселого!
Гумору здорового!
Життя довгого!
Дівчата, вручіть хліб і сіль капітанам команди. Капітанам команд підійти до Державного прапора України. Всім стояти струнко до виконання Державного гімну України. Капітани команди.
Рівняння на прапор. Слово для благословення надає отцю Ігорю.
Вітаю всіх учасників 17-го міжнародного турніру з футболу Кубок Ромика. Хочу привітати і як кожну справу, як на праздник Спаса, це те преображення, коли Ісус Христос преобразився перед своїми апостолами, вони сказали: Господи, добре нам тут бути, добре і нам тут бути на цій добромильській землі, на тих змаганнях, як і кожну добру справу ми розпочинаємо з молитви, то дозвольте і сьогоднішню цю добру справу, цей міжнародний турнір молодіжний з футболу, розпочнемо з молитви. Благословен Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди є, все наповняєш, скарби дібр і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройця, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий завітай, і зціли немочі наші, імене Твого ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє й царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господу помолімся, Господи, помилуй. Милосердний Боже, Отче, Господи, дозволь нам шукати всім серцем тільки того, чого потребуєш від нас, і нехай що бажає Твоя свята воля, всякому ділі дай сили шукати найпевне сповнення святих, найперше сповнення святих Твоїх заповідей, наставляй нас на Твою праведну дорогу, навчи всякій роботі не сходити з неї, створи наше життя таким, щоб ми могли жити згідно з Твоєю волею. Дай силу виконувати святі Твої заповіді на всіх стежках життя нашого. Підтримай наші слабкі сили, охорони від лукавої спокуси, благослови на все добре, чисте і святе, щоб і словами і ділами, устами нашими, всіма ділами життя нашого прославлялося те ім'я Твоє, Бога великого для нас, людей, милосердного Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Візьмемо воду, освятимо. Освятимо тоді, по кругу підемо.
Отця і Сина. Ця команда. Освячений. Амінь. Благословляється. Ім'я Отця і Сина. Святого Духа. Ім'я Отця і Сина. Ця команда. Благословляється. Освячений в ім'я Отця, Сина. Амінь. Сина. Амінь. Ця команда. Кроплення цієї води освяченої в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Хай Бог благословить. Благословляється, освячується. Футбольні кубки ці окроплені цієї води освячений на 17 міжнародний турнір футболу окроплення цієї води освячений. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Хай Господь благословить.
Слово надається для привітання виконуючому обов'язки міського голови міста Добромиля Беницькому Богдану Володимировичу.
Слава Ісусу Христу! Шановні діточки, які до нас приїхали звідусюди, ви направду є щасливі. Щасливі тому, що маєте можливість сьогодні приймати участь в такому прекрасному дитячому турнірі. Завдяки пану Роману Миколайовичу Ванівському, який прибув через тисячі кілометрів до нас для того, щоб ви мали можливість тут позмагатися між собою. Дякувати Богу і дякувати Юрію Івановичу Кінзерському за те, що маємо можливість влаштувати наші змагання на такому прекрасному стадіоні Напевно, немає такого ні в якому місці, окрім Львова, тут в нашій області. Хочемо подякувати людям, які організували цей турнір, допомагали в організації. Це пану Едварду Петровичу Бруцці, пану Віктору Вікторовичу Лук'янову, пану Ярославу Лесику, який прибув до нас в Старосамбірщину. Хочу подякувати вашим тренерам, які з вами займалися, готували вас до цього турніру. Ну що ж, на завершення хочу побажати вам чесної, безкомпромісної боротьби, виявити дійсно справді сильнішого серед вас. А хто трошки не допрацює, не займе відповідне місце, не розчаровуватися, бо ви тільки розпочинаєте свою футбольну кар'єру. І кожен з вас мріє стати великим футболістом. Хай поможе вам в цьому Бог. Дякую.
Слово надається головному судді турніру Лесику Ярославу Михайловичу.
Добрий день, шановні футболісти, тренери, гості. Дякую всім вам, організаторам, пресі. Дякую отцю, дякую голові міста, дякую, перш за все, Роману Миколайовичу Ванівському. Людина, яка справді, як згадали, 17-й рік підряд за тисячі кілометрів їде, щоб властиво дати вам можливість показати свої здібності. І, користуючись нагодою, висловлюю величезну подяку Роману Миколайовичу. Трошки сьогодні прошу вибачення, як головний арбітр, за неув'язку, яка вийшла з транспортом у нас і так далі. Але, ще раз говорю, поміж то турнір відбувається, хоча і є неув'язки всякі. І тому бажаю всім вам, молодим спортсменам, насправді, як в Закарпатті вже хлопці представили, що деякі вже грають за команду Говерлу майстрів, то я хотів би, щоб більшість з вас теж показали свої здібності і показали то, на що ви здатні і про що мрієте. І бажаю вам справді у спортивній чесній боротьбі. Хай переможе сильніший. І успіхів всім вам. Дякую, хлопці. Всього доброго.
Так, шановні футболісти, зараз ми будемо дивитися на вашу техніку, на ваші змагання, на ваш біг, швидкість, силу і так далі, і ваші вміння і навички. Але перед тим ми хочемо вам показати вміння двох дівчаток – Насті і Наді, які є лауреатами російського цирку.
По кругу.
Браво, браво, Настя, браво, молодці!
Хто зробить так, добре не так.
Браво!
От ті прикосновення постоянно. Тільки через коли робить ламає.
Надежда молодець.
Поправку на вітер робіть. Поправку на вітер. Ну все, більше не треба. Так, булави, быстро. Все.
Всім командам вільно розійтися по своїх.